У прифронтових громадах, що потерпають від ворожих обстрілів, доступ до питної води стає справжнім викликом. Завдяки ініціативі волонтерів та підтримці американської організації Ukrainian Trust Chain у таких населених пунктах, як Часів Яр, Торецьк, Залізне, Сіверськ та Іллінівська громада, уже пробурено шість свердловин.
Начиная с двадцать второго года мы бурили Часов Яр, в двадцать втором году Северск бурили, Залізне, Торецкое, Бересток, Александра Калинова.
І там в тих, в тих громадах у людей нема води, да, зовсім?
Зовсім нема.
Журналісти PRO сто Media разом із волонтерами вирушили до прифронтового міста в Іллінівську громаду, щоб на власні очі побачити, як живуть місцеві мешканці, та показати роботу волонтерів.
Ношу.
А ви тут, ви тут живете?
Ну, вот третий этаж, мы вот это чуть-чуть позашивала, там еще одно осталось, это так притулила.
А як ви без води? Де ви берете її?
В баклажках носим.
Привозять, да?
Ну, иногда, да. У меня еще мама там живет э, в своем доме, я туда стирать ношу. Как-то живем.
У цьому місті переважно залишилися пенсіонери та люди, які не мають можливості виїхати у безпечні регіони. Через відсутність води вони вже тривалий час перебувають у вкрай складних умовах.
двадцять восьмого листопада ми в Іллінівській громаді починаємо бити скважину для мешканців цього району. Дуже дякую всім, хто долучається до допомоги людям Донбаса. Слава народу України!
Волонтери не просто бурять деінде, вони зосереджуються на найбільш уразливих точках, де немає можливості для доставки води або її купівлі.
Эта данная установка бурит порядка двухсот метров, испытана, проверена. В некоторых регионах бурили больше двухсот метров.
Ця ініціатива стає справжнім порятунком для місцевих мешканців, які в умовах війни залишаються без базових засобів для життя.